Річка Дніпро у турборежимі переживає постійні перепади рівня води. Нині її наповнили води весняного водопілля через танення снігів у верхів'ях річища. Деякі мілководні ділянки Каховського водосховища, що перетворились на суходіл, нині знову затоплені. Це сезонне природне явище, що не повинне викликати у містян необґрунтованої тривоги, зауважують науковці національного заповідника Хортиця.
В нас зафіксований мінімальний рівень після підриву дамби Каховської ГЕС мінус 4 метри 92 сантиметри від нормального рівня, коли водосховище існувало. Зараз рівень піднявся з тої мертвої точки, будемо казати, на 3,5 метри. Тобто він не досягає рівня води, який був зазвичай за часів існування Каховського водосховища.
Але крім природного, на стан річки впливає і фактор війни. Ворог здійснив терористичні акти на дві гідротехнічні споруди на Дніпрі. Торік у червні підірвав Каховську ГЕС, а цьогоріч 22 березня масовано обстріляв ракетами Дніпровську. Каховська зруйнована і не функціонує зовсім, а Дніпровська працює у нештатному режимі. Пропускає воду не крізь гідроагрегати, а за допомогою водозливних шандорів через верх греблі.
Зараз через те, що гідроагрегати або не працюють, не будемо вдаватися в подробиці, через те, що заливається через верх, ми бачимо водоспад на греблі, бачимо це, чуємо цей шум, бризки, сильну течію. Сильна течія зумовлена також тим, що нижче за течією Дніпра немає Каховської ГЕС.
Руйнування Каховської ГЕС – це мінус 18 кубічних кілометрів води, в якій розчинялися промислові та інші скиди внаслідок господарської діяльності людини, а відтак погіршилась її якість. З витоком води різко зменшилась і кормова база для риби. Все це негативно впливає на її стан, зауважують науковці.
Зараз води стало набагато менше для розбавлення. І в точках, де концентруються скиди, тобто на місцях виходу зливних труб, звісно, ці концентрації перевищують якісь параметри відповідні. І риба, яка потрапляє в ці умови, вона, звісно, втрачає імунітет, вона більше може переносити цих хвороб, заражатися.
Уразило в першу чергу імунітет коропових видів риб, уточнили у територіальному управлінні рибоохоронного господарства. Знесилені на зимувальних ямах, вони почали хворіти на сапрогнелію – грибкове захворювання, що проявляється у вигляді мохових напластувань на тулубі риби білого або чорного кольору, каже іхтіолог Максим Бронзюк.
Спостерігалося ураження грибковими захворюваннями Риби поблизу гребного каналу, так званій затоці Труба. Але сказати, що це масове явище і загрожує цілому екосистемі, поки що не можна, тому що було виявлено доволі незначну кількість хворої риби. Звісно, вона в подальшому вже не буде розмножуватися, звісно, вона не залишить після себе потомства, але сказати, що це масове явище, наразі неможливо, тому що ведеться постійний моніторинг.
За рекомендаціями рибоохоронців, фахівці Держпродспоживслужби і запорізькі екологи 20 березня взяли для перевірки проби води та водних мешканців у басейні веслувального каналу, але відхилень від нормативів не виявили.
Було дійсно підтверджено загибель водних біоресурсів, це карась сріблястий, пов'язано з механічними пошкодженнями в кількості 80 приблизно 100 екземплярів саме карася сріблястого. За паразитологічними показниками відхилень не виявлено, за фізико-хімічними показниками дослідження води, яка була відібрана в цій затоці, також вона відповідає нормам.
При вживанні страв, приготованих із річкової риби, містяни мають бути вкрай уважними, наголошують співробітники Держпродспоживслужби.
Звертати на зовнішній вигляд риби. Тобто риба не повинна бути з ознаками плісняви на шкіряному покрові, тобто вона повинна бути, якщо це там карасі, то вона повинна бути гладенька, покрита слизом, без механічних пошкоджень і без ознак, яких візуально видно на шкіряному покрові.
Щодо витоку паливно-мастильних матеріалів у Дніпро внаслідок ракетного обстрілу Дніпрогесу, екоінспектори разом з рятувальниками провели їхнє абсорбування, а також обробили плями, що прибило до берега, і затримали їх у піні на загальній площі понад 5 тисяч квадратних метрів. Втім, у нижньому б'єфі риба страждає і через особливості нинішнього гідрорежиму Дніпровської ГЕС.
Риба, яка під греблею внизу, на неї падає величезна маса води. Риба під час таких процесів або гине, або отримує травми, глушиться. Процес типовий для Дніпрогесу, але зараз він набагато збільшений.
Якими надалі будуть коливання рівня води у Дніпрі, спрогнозувати складно, кажуть науковці. Але достеменно відомо, весняне водопілля відійде, рівень води у річці поступово зменшиться і в серпні сягне свого мінімуму. А вже з 1 квітня на акваторіях області почне діяти весняно-літня нерестова заборона. Спочатку на малих річках, потім на великих водоймах, нагадують фахівці. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.